Коли ми раніше були орієнтовані в основному на продажу валюти, ми продавали великими кількостями валюту, то сьогодні в нас спостерігається все навпаки. Люди масово здають валюту, невідомо, мабуть, що швидше ні, це не має під собою ніяких підстав.
Звернення були також фізичних осіб, що робити з валютою, купляти, продавати. Значить, ми рекомендували так людям, що утриматися від цього, не робити ажіотажу, того що курс є стабільним.
Кажуть, ажіотаж, люди масово понесли здавати долари. Вони з цією метою прийшли?
З цією метою.
Ви налякані, що впаде курс?
Та не очень, але переживаємо.
Я думаю, що це просто ажіотаж, стільки всього-навсього. Просто що пройде час і все повинно нормалізуватися. А сюди прийшов, тому що треба за сина заплатити. От і все.
З початку сезону дощів більшість лучан, які проживають у старих будівлях, аж ніяк не почуваються затишно у власних оселях. А це й не дивно, зважаючи на те, що людям доводиться ходити з парасолями у власних квартирах, а під'їзди будинків поступово перетворюються на справжнє водосховище.
Зверталася в ЖЕК, а цього року міськвиконком. Вічно кажуть, що зроблять. І пройде зима, мушу цілу зиму сніг відкидати з криші, а ціле літо підставляти каструлі.
Та ЖЕК взагалі нічого не працює. ЖЕК взагалі, я сьогодні дзвонила сама в ЖЕК, так вони грублять, розумієте, вони грублять. Вчора він був при парадному костюмі, він не, не соізволив піднятися.
Написав депутатський запит, депутатське звернення до заступника міського голови Киричука Леоніда Олексійовича. Їм ним було направлено цей моє запит до начальника комунальної служби міста Семенюк Тетяни Миколаївни. Прийшла відповідь, що буде відремонтовано. В травні місяці не відремонтовано, в червні не відремонтовано, ціле літо, липень, серпень не відремонтовано.
Ясно, що мене один-два рази можуть відпустити з роботи із такої причини, щоб перевести дітей. Але кожен раз мене відпускати з роботи теж ніхто не буде. То батьки можуть уявити, що я відчуваю, коли по часах, по годиннику я вже дивлюся, що кінчився останній урок і мої діти переходять дорогу.
Це дуже е, безпечно не тільки для учнів, для дітей, а я, наприклад, переходжу і теж боюся. Тому що ну, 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 така ситуація страшенна.
Безумовно, економічний ефект для Нафтогазу України і для бюджету України в цілому буде надзвичайно великий, тому що ми будемо експортувати газ В Європі сьогодні ціна є надзвичайно високою, і ви це знаєте, а Польща – це є Європа. Отже, ми відповідно за ринковими цінами на взаємно вигідних умовах з польським виробництвом нафтовим і газовництвом будемо продавати їм наш газ.
Для Волині цей газопровід теж дуже важливий, бо, по-перше, вдасться газифікувати багато населених пунктів Володимир-Волинського району, практично четвертину району в дуже стислі терміни. Це робочі місця, зайнятість людей. І взагалі це дуже оживлює цю територію, робить її більш інвестиційно привабливою.
НАК «Нафтогаз України», наша тактика і стратегія повинна перерости у транснаціональну компанію.
Наша хата була в кінці села, садок, хата вглиб саду, і він цього огород, берег і поля. І до нас доступ був. То як він уже хотів щось узнати, чи що, хоч до нас багато хлопців приходило з УПА.
Після цього його осудили на двадцять п'ять років, відправили в Воркуту, Комі ес ес ер, Автономна Республіка. Він після смерті, прошу, його у п'ятдесят третьому році, його, ну, після смерті Сталіна, його звільнили з таборів, але йому не дозволили повернутися на батьківщину.
Якщо народ знає свою історію, знає правдиву історію, шанує її, знає свою культуру, шанує її і знає свою мову, то цей народ завжди приречений на те, що він має, буде мати державу.
Згідно висновку амбулаторної комплексної судово-психологічної експертизи номер чотириста дев'яносто сім, в період вчинення злочинів Мисковець усвідомлював значення своїх дій і міг ними керувати, і є осудним. Колегія суддів вважає, що Мисковець являє собою виключну небезпеку для суспільства. З огляду на це, суд не вважає за можливе застосування до нього покарання за вчинені вбивства у виді позбавлення волі на певний строк і призначає Мисковцю довічне позбавлення волі.
Подивіться, сало яке по скільки, м'ясо, нам пенсіонерам то що? Подивишся, подивишся і підеш.
Мій чоловік працює на двох роботах. Я працюю в школі і, крім того, ще займаюся додатковим заробітком. І все йде в нас на харчування, тому що діти дорослі. І оплата за квартиру. Все, більше ні на що не залишається.
На продукти уходить, а на що уходить? Я за квартиру заплатив, за телефон, а і все.
Ви самі бачите, м'ясо яке. Так що тут багато не наїсишся.
Нарешті в волинські ліси дійшла звістка про те, що ми частина загального світового процесу. На цьому місці, де ходили партизани, де наші діди боролися за Україну, сьогодні ми є свідками відкриття пункту, який є прикладом глобалізації і входження України у європейські процеси.
Все нормально нравится, все лагерь нравится еще. Есть нормально.
В їхні права і обов'язки входить те, що вони повинні дотримуватися розпорядок дня, який затверджений адміністрацією пункту, де визначено конкретно години прогулянок, сніданок, обід, вечеря, зустрічі з правозахисними організаціями та юристами. Також їхні права і обов'язки, що вони повинні дотримуватися режиму утримання, сон, відпочинок і тому подібне.
Ніхто не питав ні в кого, чи хочуть жити вони, чи не хочуть.
Може все бути, може й бути бандитизм, може все бути. А хто його знає, як воно буде? Хто кого тепер питає?
Якщо говорити з позиції програми житлової, виконання житлової програми, то це в інтересах міста і, і влади. Будувати житло потрібно. Але якщо говорити з позиції членства, то це означає, що представники влади, так, хочуть, щоб люди добровільно себе самоліквідували. Тобто похоронили статтю тридцять п'ять Земельного кодексу призначення земель.
Міська влада хоче допомогти людям, щоб вони були господарями на своїй земельній ділянці, тобто, щоб вони могли і будувати, і комунікації підводити, і жити цивілізовано. Тобто люди мають вибір, або вони далі продовжують хазяйнувати ті городи, або вони можуть хати, хати будувати собі. Це урядова програма, реконструкція кварталів малоцінної забудови під житлове будівництво, вона вже розпочата рік тому назад. Крім цього, це передбачено генеральним планом. Це совдеповський підхід до справи, коли щоб люди, люди має, має хлів, і тому хлібчику сидить і обробляє город. Вона там може жити.
Зараз ви беретеся за дачі для того, щоб у людей забрати землю. Прості люди немає за що будувати, їсти немає що, а ви кажете, щоб шикарні будували дачі, а в якому стані Луцьк весь знаходиться? Хрущовки течуть, підвали мокрі, і ви тепер, і тепер ви хочете ще дачі в людей забрати?
Я одна, я прошу, деколи приходь, подивитися за дітьми. Все, одне тільки просила, більше нічого не просила. Він розбудив мене і тако ножика каже: подивись, я його зарізав.
Коли став, значить, розложуватися, то Микола його кіною під водою вивіз в ліс і просто викинув в лісі. Її не затримали в зв'язку з тим, що в неї двоє неповнолітніх дітей. От, вона проживає з ними, чоловіка немає. В принципі, характеризується як людина Яка зловживає спиртним.
Державна політика передбачає і стимулює сьогодні, перш за все, зростання заробітної плати і відповідне зростання пенсії. Реформа, вона торкається кожної людини, як я сказав. І для того, щоб вона була успішною, треба, щоб наші медичні працівники мали соціальні гарантії.
Намагаємось мінімізувати явище і тіні, і корупції через створення систем навчання і контролю. Діє дев'ять сервісних центрів обслуговування платників податків. Нещодавно запрацював сайт «Прозора перевірка». Наші ініціативи не раз підтримано на державному рівні. Вони реально працюють на добробут волинян. Вірю, вірю, що озвучені нами сьогодні пропозиції будуть підтримані. Дякую вам за візит, шановний Вікторе Федоровичу. Дякую міністрам, які допомагають нам в добрих справах на благо Волині і держави.
У вас є творчий підхід в роботі, є розуміння проблем і складнощів, і, як і у всіх, є недоліки, над якими треба працювати.
Півтора року назад прекрасно діяла схема надання земель в оренду через аукціони. Поламали цю схему, зробили ще цього року особливу реєстрацію в Мін'юсті. Вона викликає стільки нарікань, і на рівні області ми цього не можемо нічим поправити.
Згідно програми, у цьому році нами закладено тисячу сто п'ятдесят вісім сортодослідів фізичних або дві тисячі чотириста тридцять п'ять умовних. По ціні, що озвучено в інституті, один умовний сортодослід вартує шістсот двадцять п'ять гривень. Ми ні копійки ні в цьому році, ні в минулому на ці цілі не одержали бюджетних коштів.
Не дали грошей з бюджету. То які вам гроші з бюджету? Чого він сьогодні сидить рядом, не отримуючи грошей з бюджету, сіє, оре, чи оре сіє, вирощує і заробляє гроші, а ви в бур'янах, бо у вас немає грошей з бюджету.
Всі площі під
У нас сьогодні всі аграрні бізнесмени вертольотами вже літають. Вже нам докоряють, вже нам кажуть, що у нас в державі аграрії – це самий багатий тепер народ. Латифундії цілі, вертольотами літають, а у вас бур'яни.
Що в нас тут була колись дитяча площадка, все було. Зараз дивіться, дивіться, що тут робиться. Тут територія зовсім малая, всього на всього тринадцять сотих. Це прибудинкова територія.
Може, хтось і підписався з бабулічок, які вже не виходять на вулицю, але ми всі були категорично проти. І нас запевнили, що тут нічого будуватись не буде. На цьому місці, де стоять жіночки, знесли дитячу качельку. Сьогодні вранці ми проснулися від того, що тут скажений цей скрип машини і ледве не позносив балкони, коли піднімалися.
Я так розумію, це ця конструкція, що стоїть за...
Ця конструкція – це буде магазин. Але ми не віримо, що він не буде торгувати горілкою, що абсолютно не потрібно в такому великому дворі, де дуже багато молоді, тому що у нас магазинів тут через кожні двадцять метрів таких же точно.
Яку функцію виконуєте тут ви і яким чим представником ви являєтесь?
Я є представником самооборони Волині. Ось, я сюди поїхав, тому що поступила скарга від мешканців будинку. Ось, що поки нас тут не було, міліція була бездіяльна. Ось, плюс були невідомі молодики, які тут ходили, такі явно такої зеківської зовнішності.
Нам повідомили, що тут відбуваються такі люди проти того. Тобто я рахую, е- магазини чи забудовники, будь-хто має спочатку погоджувати з людьми, які мешкають на даній.
А тоді вже з відповідними органами, так?
Звісно, а потім вже тоді тільки робити документи якісь.
Прибули на місце події двома аварійно-рятувальними автомобілями, провели рятувальні роботи. В котловані був виявлений потерпілий.
А як діставали?
За допомогою рятувальних пристроїв, мотузок, спеціальних нож.
З рота кров, з вуха кров. Людина не, на що не реагувала, вже зрачки розширені, дихання відсутнє, серцебиття теж, пульсація на сонних артеріях відсутня. Реанімація не проводилась, тому що перелом основи черепа, то вже все, то смерть на місці.
Дзвонили з телефона, сказали, підійти.
Ага, з його телефона
Так, брат написано, він з Лукачі. Повідомили, що загинув ваш брат, підійте, пізнайте. Я впізнав все.
А при яких обставинах загинув?
Не знаю.
Ж ви садили тут во їх, що ріжете? У вас дозвіл є? Нам хазяїн сказав. Не з цього почали дерева, а родючі дерева. Ніхто не підписувався, ніхто взагалі не підписував, ніяких підписів немає. От, а зараз він винесе.
Збирали якісь підписи?
Ніхто нічого не збирав. Прийшла сусідка сьогодні, каже мені, що ріжуть дерева. Подивіться. Я дивлюся вниз, зрізають, вони кажуть, що зрізають дерева в незадовільному стані. Почали з тих дерев, які родючі, які в цілком задовільному стані.
Виникла необхідність розширення стоянки, встановленні велосипедної стоянки, оскільки тут люди так само десь там паркують. Я прийшов на збори О С Б Б,
На зборах проголосували за, але було меншість голосів. Я пішов, зробив опитувальний лист. Все, по закону більшість голосів на влаштування парковки є.
Згідно робочого проєкту, зведений кошторис, тут передбачено, що на благоустрій території озеленення двадцять три тисячі сто сімдесят шість гривень. Він, згідно проєкту, має зробити е, газон, посіяти сто двадцять квадратів і посадити шість молодих дерев.
В таку суму керівник облавтодору оцінив питання щодо безперешкодного укладання договору оренди приміщення, яке перебуває на балансі у очолюваного ним підприємства.
Можемо побачити директора Миколу Янчука, якщо він є на місці. А де він? Може...
Зараз зачекайте, я
Цікава тенденція. Колишньому керівнику Волинського облавтодору Олександру Зінькову прокуратура у травні дві тисячі сімнадцятого року оголосила підозру у розтраті двісті дев'яносто тисяч державних коштів. Цікаво, хто буде наступним керівником Волинського облавтодору?
Lutsk не повинно бути такі вагони, ну, немає такого вагону, взагалі не прослідить станція Луцьк.
А хто контролює транзитний вантаж?
Ну, як хто контролює? Ну, в залізниці.
Яка?
Ну, яка, через які станції, через які там залізниці прослідують, да і все.
Прийшли на станцію Соснівки двадцять один вагон з углем з Російської Федерації, з Кемеровської області. От там що стоїть тридцять дев'ять вагонів і там десять вагонів. Оце все з Росії.
Ви не відповідаєте, що там курсує залізницею?
Ми відповідаємо за схоронність вантажу і за його вчасну доставку.
Так, а хто відповідає за це?
Мені важко сказати.
Lutsk – це місто моєї любові, тому що тут живуть найдорожчі мої люди. Тут, е, тут, власне, те небо, яке справді тримає дух нашого українства. Це заповідник української рідної мови. І це місто, в якому є Василь Зінкевич.
Ми українці, ми ствердимо свою Україну, так як це завжди було. Ви бачите, птахи – символ нашої свободи. Воля, Volyn – це єдине ціле. Лучесть – це столиця нашого духу.
Я хочу побажати усім лучанам добра, миру, злагоди, міцного здоров'я і процвітання. Я хочу побажати усім нам, щоб Господь благословив нас, лучан, усіх волинян, усіх українців на щасливе життя. І хочу побажати усім нам, щоб ми разом, кожен на своєму місці, кожен на своєму місці роботи щодня, чесно виконуючи те, що нам е, належить виконувати, робили наше місто кращим, робили наше місто успішнішим.
Щоб ми процвітали і були е, е, самим таким настоящим європейським містом, і щоб е, е, все це робили хто? Власті наші, а ми повинні допомагати і так далі.
І давайте ще раз оплеском привітаємо наш перинатальний центр з сьогоднішнім святом, з днем народження!
Як радісно, що є люди, які вміють робити і творити, які вміють, незалежно від обставин, зробити те, що дивиться в майбутнє, те, що дасть величезний потенціал в майбутньому для всі, для всіх, для Волині, для Луцька, для України.
Я дуже довольна, я що мій внук тут працює, і що вони родили тут дитинку, вона, невісточка родила дитинку тут, дай їм Боже щастя, здоров'я, радості, успіхів в житті, любові.
Друзі, запрошую долучитися до висадки дерев в сквері, будь ласка. Хто бажає з вас? Прошу.
А дитинка хай росте на, на радість, на втіху батькам і нам, бабусям, дідусям.
Справа в тому, що періодично ми дивимося дітей в відділенні реанімації, і коли вже підходить час пологів особисто собі, я думаю, так не хочеться мені йти в відділення реанімації, дивитися свою дитину. Але все сталося добре, пологи пройшли успішно завдяки професіоналам.
Бути патріотом значить любити батьківщину одну.
Я вже десятий раз приходжу, начальника немає, він десь в відрядженні весь час. До мене вже почали смски йти про газ, що я винна, я весь час сплачую ті кошти, які приходять, чи ті, що куби я напалюю, а мені більше нараховують, і в мене вже немає ні сили.
Суми захмарні, але з січня місяця в квитанціях ніяких показників за газ вони не показують. Є водоканал, є енерго, там всі показники є, в них показників нема ніяких. Показники передаємо регулярно кожен місяць, але тих показників нема ніде зафіксовано. Ті, вони не виставляють до оплат ті суми, які передаєш.
Навіть не висвітлюються у квитанції показники. Це ж ну, абсурд, абсурд. Не знаєш, за що платиш.
Платимо. За що? У мене на щочику нема таких навіть показників. Тепер рахунок виставляють, показників немає.
Немає.
Це в глуху, в темну платиш. І що в мене на щочику, я передала, все ясно. А ви що виставляєте? За які показники?
Президент казав, що зробить країну, яка буде в смартфоні. Ну і зробив, от береш смартфона в руки, займаєш чергу. І цілий день сидиш в смартфоні. Це, це він це мав на увазі чи щось інше? Люди сидять в смартфоні, мали вони ці проблеми за дві минути рішити, то цілий день ходять.
Сьогодні ми маємо велике свято в нашому місті. Місто святкує свій день народження. І нам, звичайно, хочеться сьогодні максимум показати ту любов і свій патріотизм і до нашого міста, і до нашої країни. Дуже важливо, що люди під'їжджають, не дивлячись на те, що погода не зовсім нам сприяє, але люди хочуть свята і люди хочуть показати, як вони люблять сьогодні своє місто.
Сьогодні прийшла з батьками, з татом, з братом, щоб проїхати цю дистанцію. Це цікаво їхати з іншими і по-спортивному зустрічати День міста.
Стараємося приймати участь в таких акціях подібних. Сьогодні ми стартуємо разом з всією сім'єю на чолі з мером міста.
Відзначаємо День нашого міста, День міста Луцька. Я усіх вітаю з цим святом. І сьогодні в цей день хочу побажати одного лише якомога швидшої перемоги і настання миру. А День міста співпав з Днем фізичної культури і спорту. Ми традиційно або на День Незалежності, або на День міста влаштовуємо велопробіг у вишиванках. І сьогодні, на мою думку, чудова нагода таким чином відзначити День міста і нагадати людям про важливість фізичної культури і спорту в житті кожного для здоров'я фізичного і для здоров'я морального.
Я займаюся спортом, щоб, ну, щоб бути сильним.
Дуже раді, що в нас в місті справді є такі івенти, де можна популяризувати спорт. Це дуже добре, що наш мер долучається до спортивних заходів. Це каже про його таку активну позицію щодо підтримки молоді і спорту у нашому рідному місті.